Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Elden Ring. Так, в минулому відео ми зачищали отой храмовий портал, і там були альбінори з великими палицями. Так, я вибив ту палицю також. Зараз ми її подивимось. От бачите, є маленькі зігнуті палиці, а є отака от велика. Якщо для тих треба сил 11, то для тої треба аж 24. От таку палиці вони носять. Також ми минулий раз, коли зачищали, дещо там пропустили. А пропустили ми там квітки Микели. Давайте побіжимо, їх заберемо. От вони отут під тими арками, які ми просто не побачили. От тут є три, їх три є. От вони знаходяться тут. Так, в цьому відео ми з вами, напевно, підемо отут по березі, все подивимося, зачистимо, дослідимо. І тут є печера, зайдемо в ту печеру. Отут у нас є ще дракон, але до дракона ми, я думаю, підемо наступний раз. А зараз давайте дослідимо. Заодно ми в тій печері потім можемо, там будуть чарівники, з них вибити кращий посох можна його прокачати. Так, ну давайте звідки підемо досліджувати. Так, напевно, добіжимо там до того медведя рунного, якого ми проходили, і будемо берега частину досліджувати. Так, тут ми з вами були, ми тут лут забрали. Біжимо на... Так, тут ті от квіти великі. Хто хоче, може з них там повибивати корінь. Чекайте, який там корінь з них вибивається. З них там багато що вибивається. І корінь Міранди, здається. От, корінь Міранди. І ще, здається, ще там щось вибивається. Там ніби троє речей падає з них. Не пам'ятаю точно. Ну, то не дуже важливо. Хто хоче, може вибити. Подивитися. Так.
Тут от той медвідь ходить рун. Так, ми з ним вже також воювали минуле відео, тому не будемо його другий раз рухати, хай собі гуляє. А ми давайте пробіжимо і подивимося, що у нас тут є. Є в нас тут горобина. Горобина росте. Так, гриби звідси. Так, що у нас тут ще? Ще горобина. Так, тут нічого. О, гарна погода. Навіть доща нема. Так. Що вони тут поховали? Щось нічого не видно. Стільки берегу майже нічого немає. Так, от квітку бачу. А, ще горобина. Так, тут нічого не видно. О, бабка нас ззаді. Така підступна. Так. А от тут ще є горобина. Отут вони соняшники заховали. Ще горобина. Так. То не той череп, що нам потрібен. Так, тут от ще горобину бачу. Так, що у нас ще тут може бути? А, от гриби. Ще одні. Ще одні. Так. Тут нічого. Ще одна горобина. Так. Біжимо далі. Так. Де ми з вами є? Ага, ми тут за кут зайшли. Ще треба трошки пробігти до печери. Так, о, череп ще знайшли. Так, що у нас тут горобина? З тої сторони гриб ніби. Так. Ще горобина.
Біжимо далі. А, о, ще бутон знайшли. Квітка. Так. Тут та нічого не. А, от ще горобина, ще одна. Буде нам з чого готувати різні речі. А також продавати будемо ту горобину. Лишні руни нам не зашкодять. Так, ще горобина, ще горобина. Так, бачу, що тут більше горобина. Ну, та як завжди. Так. Ну, а тут от починається, тут є купа скарабеїв. Отам от дракон, якщо ви бачите, є і купа скарабеїв багряних, які поновлюють фляги з магією. Так, ну от, нам поки вони не потрібні. Ми магію тут не використовуємо зараз. Тому руни нам за них не дадуть, тому не будемо їх рухати. Давайте, поки отут є вхід, але зараз туди не ну, пробіжимо трошки далі, бо там є благодать. Ну, давайте ще тут подивимося трошки, що у нас тут ще є. По березі трошки далі пройдемо. Ще у нас тут горобина, горобина. Ніби більше нічого. Так, йдемо, запалимо благодать. Десь тут он має бути. І підемо до печери. От, бачите, є благодать. От вона тут. Так, тепер біжимо. Щоб ту печеру відкрити, нам треба два мечовидних ключі. А, до речі, вони в нас є. Треба глянути. От якраз у нас їх і два є. Значить, зайти ми зможемо в ту печеру. Так. Ага, от вона, чуть не пробігли. Давайте знімемо тут завісу, запалимо Ліхтарик. І підемо дивитися. Так, вон тут у нас є мох. Тут ще один мох. Давайте тут також запалимо. Ну, давайте, може. Правда, ми відпочивали. Може, ми дарма ще раз відпочиваємо. Ну, може, просто ще один мох тут заберемо. Так. І давайте пішли досліджувати. Так, тут у нас чекають криси. Тут ще один мох. Тут десь ще дві криси. Нічого нам з них не випало. Так, ще мох. Ще один. Ще один. Так, а тут нас будуть чекати чаклуни, з яких якраз я би хотів вибити їхній посох. Ну, до речі, з них можна також їхню одежу вибити. Думаю, до наступного відео я вам повибиваю ці всі речі. Постараюся, по крайній мірі, і покажу. Так. Магія. Може, давайте їх вогнем трохи попалимо. Тут ціла група з трьох. Ох, де, як вони нас магією трошки. Так, давайте підлікуємось. І давайте обіжимо печеру, подивимося, що ми тут. Так, звідси ми ніби прийшли, так? Йдемо, подивимося, що тут є. От тут лежить лут. Камінь зозулі. Тут мох, тут мох. Так. Ті чаклуни нам нічого. Шкода, що нічого не випало. Доведеться затратити трохи більше часу на те, щоб з них повибивати різні речі. Так, тут ще один мох. Тут ще один. О, тут ще один чаклун. Пропустили. Так. Я не побачив. Доведеться ще одну потратити флягу.
Так, є. Тут у нас є ще такий тунель невеличкий. Так, тут ще один мох і тут ще он трохи того моху ми понабираємо. Тут у нас лежить лут, а лут у нас якраз ще один мечевидний ключ. Та як ми всі вже витратили, то він нам не зашкодить точно. Так, йдемо далі. Тут вон, маємо світлячки сріблясті. Йдемо сюди. Тут ще один от чаклун ходить. А там стоїть якийсь сильніший чаклун. З нього, до речі, там він з палицею такою великою. З нього також можна вибити ту палицю. Постараюся. Правда, він один, то не так легко, напевно, буде вибити. Ну, постараюсь. Дивіться, щоб на нього прямо не йти, тут є ілюзорна стіна. Отут б'єте і йдете от сюди. Так, тут ще один чаклун. От. А там, так, де він той? Так, тут можна, вон, є сундук забрати. Лежить тут ще один посух. Так, то у нас посух. Кристальний посух, він підсилює кристальні чари. Так. Де у нас? Ага. Ой. Так, той щось за нами пішов аж сюди. Той чаклун. Де він є? Ох ти. Ого, він потужно б'є. Так. Нам би зверху було би краще його. Ох ти. Ох. Ти, тікаємо, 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 тікаємо. Щось ми трошки. Де він є? Так, знову він тут. Тікаємо. Ого.
Так. Давайте Ай! Магія закінчилася. Не подивилися. Та йолки-палки. О. Нарешті. Він нас забрав купу життя. Так, тут ще є один сундук. Він якраз охороняв, і тут рунічна дуга. Так, фляги з життям у нас вже трохи закінчилися, що погано. Тому доведеться. Але в нас є отака фляга. Давайте її вип'ємо. Хай вона нам здоров'я збільшує. Так, тут в нас будуть боси, але з тими босами магія нам не дуже допоможе. Тому треба дроблячу зброю взяти. Яку от краще. Так. Так, 120. Можна от булава. Так, які більше тут. Так. Тут дробляче. Так, сил тут нам не хватить. Давайте. Може, давайте 152. Давайте візьмемо вон ту булаву. Так. От. Будемо воювати з тою булавою. Так, давайте магію. Так, що у нас з магією ще повно. Хватить лиц. Так, з першого разу мені не вдалося тих босів, тут їх двоє вбити. Тому довелося проходити ще раз ту печеру. І щоб другий раз то не записувати, вам не показувати, я скоротив і прибіг знов сюди. Так, там буде два боса, і там один буде бити магією. Тут ще також можна взяти талісман від магії підвищеної і спробувати ще раз. Так, лицаря ми викличемо. Так, магія у нас вистачає. Ну, йдемо ще раз попробуємо. Так, і не забуваємо забрати свої руни.
О. Так. Бажано, я помилку робив, бив зразу того з коп'єм, а треба, скоріше всього, бити отого мага ззаду. Отак от. Так, давайте підлікуємося. І знов будемо бити того мага. Так, все, одного ми вбили, з другим магом буде набагато легше. Дивно, що я з першого разу ми їх добили, але так, ми одного побіг, треба було спочатку мага. Поки я бився з коп'єм, то маг вже. Так, давайте, може, з'їмо лапку, щоб рун трошки більше заробити. Будемо добивати все. Так, випала з них магія нам. А магія нам випала отака. Кристальний град. Така штука цікава. Так, іти звідси ми не поспішаємо. Йдемо от сюди, ті ворота, тут є ліфт, який підніме нас нагору. Так, де наш ліхтарик? Щось зовсім темно. Забули його. Так. Йдемо сюди. Сюди, тут ще у нас драбина. І тут нас чекає ще сундук. І ще одна магія. Так, дивимося, що тут таке. Де у нас там магія? От така. От у нас же магії. У нас же трохи набралося. Так, ну, наступного відео я постараюся вам з тих чаклунів повибивати їхню одежу і зброю вам показати. І, напевно, на наступне відео ми з вами підемо на того великого дракона.
Так, а на сьогодні, напевно, на зараз, напевно, будемо закінчувати. Всім гарного дня. Дякую і до зустрічі.